Доброго ранку всім! Ось і підійшов до завершення навчальний рік.
Це момент, коли ми згадуємо всі незабутні роки, проведені разом у ліцеї.
Попри важкі часи та всі негаразди, ми сильні, незламні, єдині та разом, не дивлячись ні на що. Всі ми допомагали нашим героям-захисникам та нашій країні і разом рухались до перемоги.
Ви – майбутнє нашої країни, і ми пишаємося вами. Нехай ваші мрії завжди сяють яскраво, а життя приносить багато радості та успіху.
До вітального слова запрошується докторка педагогічних наук, директорка ліцею «Науковий» Чередніченко Наталя Юрівна.
Доброго дня, шановні ліцеїсти, батьки, педагоги та гості наших заходів. Вітаю вас із закінченням дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року, який, на жаль, відбувався під час дії воєнного стану. Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України. Завдяки тому, що вони боронять нас і нашу державу, ми мали змогу навчатися протягом цього навчального року. Щирі слова подяки і місцевим органам самоврядування, адже в закладі відбудовано і відремонтовано укриття. І всі ліцеїсти мали змогу якнайбільше часу проводити в режимі очного навчання. Який же він був дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік? Часом складним і тривожним, але без сумніву, для дітей це був цікавий, сповнений нових досягнень і успіхів шкільний рік. Що ж ми усвідомили? Ми стали більш згуртованими, тому що заради спільної мети можемо об'єднатися та досягти бажаного. Що чекає нас попереду? Зрозуміло, що для дітей, які закінчили класи з першого по десятий, це цікава пора шкільних канікул. Адже це час для відпочинку, нових вражень та оздоровлення. Для випускників цей дзвоник і справді останній, який провіщує про закінчення цікавої пори дитинства. Попереду самостійне і доросле життя. Звертаючись до вас, дорогі випускники, хочу згадати слова Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Останній дзвоник – це фініш, закінчення навчального року. Але разом з тим це старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Хочу побажати, щоб шлях до нього був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви виявите свої здібності і станете успішними, а здобуті в ліцеї знання допоможуть вам проявити свої здібності якнайкраще.
Бажаю вам упевненості у власних діях і кроках, здійснення мрій, творчих задумів і, найголовніше, здоров'я. А педагогам, які невтомно і творчо працювали для того, щоб кожен і кожна з вас отримали якнайкращі результати в навчанні, теж бажаю гарного літнього відпочинку. Зі святом всіх!
Ми вітаємо всіх ліцеїстів зі святом останнього дзвоника. Цей день особливий, він наповнений емоціями, спогадами та надією на майбутнє.
Шкільні роки – це не лише навчання, але й формування характеру, розвиток талантів, знайомство зі справжніми друзями.
Нехай кожен дзвінок стає для вас кроком до нових звершень, до ваших мрій та цілей.
Зичимо вам успіхів, відкриттів, незабутніх моментів та найкращих друзів. Нехай шлях, який ви оберете, буде яскравим та повним можливостей.
Здається, що це було вчора, коли ми вперше переступили поріг рідного ліцею. Ми були маленькими, але сповнені радості.
Перші уроки, перші друзі, перші вихідні на шкільному подвір'ї. Спогади про ті дитячі посмішки і невинні жартівливі бійки залишилися в наших серцях назавжди.
Дев'ять років тому ми з нетерпінням лічили дні, коли нарешті станемо учнями ліцею.
Дев'ять шкільних років, сповнених радощів і хвилюючих моментів. Як швидко вони пролетіли!
Це був час змін і відкриттів. Ми вивчали світ і себе, мріяли про майбутнє.
Останній рік у ліцеї – це завжди особливий час. Ми вже такі дорослі, але ще зовсім не готові до виходу у великий світ.
Останні уроки, останні спільні вечори, останні випускні репетиції. Спогади про цей рік – це суміш смутку і радості, втрат і здобутків.
Ці маленькі рюкзачки, які ми носили, здавалися нам великими, але вони були нашими вірними супутниками. Ми вчилися писати, читати, рахувати, перші літери, перші цифри. Це було для нас так важливо.
А ще найкращі спогади, коли ми разом проводили час та весело грали на перервах.
Тепер ми вже дорослі. У нашому житті відкрито нову і чудову сторінку – закінчення дев'ятого класу, вибір майбутньої професії.
Десятий клас і перший крок у дорослий світ – це час відкриттів і пошуку себе.
У житті так заведено, що в приємні моменти час летить непомітно. Настільки швидко пролетіли і ліцейні роки. Попереду лякає невідомість.
Проте боятися її не варто. У кожного обов'язково все складеться якомога краще. Треба лише покласти трохи зусиль і сміливо долати труднощі.
І сміливо долати труднощі.
Випускники, нехай вас завжди супроводжує щаслива доля, а спогади про ліцейні роки будуть завжди теплими та світлими.
Ви наше майбутнє, і ми віримо в вас.
Під перші ноти вальсу відкриваються двері до спогадів. Перші дні в ліцеї, сміх і сльози, дружбу та кохання.
Їхні очі сяють від радості, а серця б'ються в такт музиці. Чарівний вальс допомагає згадати всі ті роки, які провели разом, всі ті мрії, які плекали.
Hello, hello, anybody out there? 'Cause I don't hear a sound. Alone, alone, I don't really know where the world is, but I miss it now. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have. Listen, listen, I would take a whisper if that's all you had to give. But it isn't, is it? You could come and save me and try to chase the crazy right out of my head. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have. I don't wanna be an island, I just wanna feel alive and get to see your face again. I don't wanna be an island, I just wanna feel alive and get to see your face again. But till then, just my echo, my shadow. You're my only friend and I'm And I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. Kiss my echo, echo. Oh, my shadow, shadow. You're my only friend, and I'm out on the edge, and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. Kiss my echo, echo. Oh, my shadow, shadow. Hello, hello, anybody out there?
Колись веселий дзвоник вас зустрічав на порозі в перший клас. А сьогодні він лунає на знак прощання з ліцеєм. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами і щемливим сумом від того, що йде в минуле щось важливе, дороге, рідне.
Дорогі випускники, ви прощаєтесь зі школою, але пам'ятайте, що ви завжди залишитеся часткою нашої великої родини. Нехай ваші кроки завжди ведуть до нових вершин, а ваші серця будуть наповнені добром і надією.
Ось і пролунав останній дзвоник у ліцеї. Нехай же він залишиться в пам'яті на довгі роки.
Нехай вибір вашого життєвого шляху дозволить повністю розкрити потенціал і талант кожного з вас. Світлого, мирного майбутнього!
І нехай доля завжди вам усміхається.